Приїхали.
Коли їхали, ще не знали, думали, щось толкове ця виставка, а вийшло таке.
Зараз підемо шукати японську експозицію.
Не те не се. В кінотеатрі
Code de la route? Il m'a dit non.
А, c'est code de la route.
таке щось, наче, знаєш, діти виставлялись книжки якісь, які були книжки. У цьому, правда, на руку оділи якісь там також. <laughs> Ну, як ото на яких-небудь мероприятиях одівають такі браслетики.
Что сниму вам немножко. Вот. Скейт-парк для детей.
Браслетик одягли на руку.
Мимо проезжая, прямо в школе.
Таке, ну що, якісь книжки були, було, книжки були і продавали там ці манги, манга.
Хм.
Щось зараз діти таке дивляться. Ну, це ж, бачите, кінотеатр, то піднімаєшся по східцях, бачиш ці фотографії артистів.
Ну, фини, <laughs> скейт-парк.
Та й таке. Якщо там піднялись трошки вище, діти там продавали якісь чай, млинці з шоколадом чи з нутеллою.
На входе нам что?
Там. Таке.
На руку одели.
Якийсь простір, хтось сидів, щось читав. Звісно, що мені сподобалося і те, що я хотіла купити, але воно не продається, книжка, це «Орігамі монстри».
Программ. C'est pas ça? Программ, non?
То таке діти люблять робити, я би поробила цих монстрів з дітьми у центрі в дитячому, але... А ця книжка не продавалася. Те, що продавалося, те мені було не потрібне.
Qu'est-ce que tu regardes? C'est ça?
Qui est-ce?
От і все.
Qu'est-ce?
А це такий цікавий робот, такий молодець. Цей робот фотографірує.
C'est, je te dis, c'est cinéma.
Ну, тобто робить фотографії. Ми зробили собі фотографії.
Угу.
А це саме більше, що вразило мене, не е, що-небудь японське, а звичайні коробки. Це театральні, тут якась
Monstre en origami.
Угу.
студія є, яка робить ці
Pour faire des
C'est ça, манга.
коробки.
monstres en, en origami.
Кукли, да, ці.
Монстр оригами?
Oui.
А, regardez ça.
От, і от вони мені найбільше сподобалися, я їх найбільше там на них
Mais à l'intérieur.
J'ai oublié.
зупинилася.
Léna, tu n'as pas le droit de filmer sinon.
Ну, а це, бачиш, такі
Sinon, on va avoir des problèmes.
Мафнак?
Oui.
ніби слова написані на цих картах.
D'accord.
Ну, таке собі. Не пришей к кобыле хвост.
Ну и, конечно.
Les enfants.
Угу.
C'est marionnette.
Марионет. Japonais? C'est trop beau.
Un mot en japonais qui veut dire ça, ça veut dire chat.
А, c'est... Ну, взагалі-то щось назнімала, а що? Хто зна. Так, щось назнімала, хто зна що. Поїхали далі.